Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні говоримо про найгучніші прориви у світі штучного інтелекту від Apple, Microsoft, OpenAI, китайських гігантів та університетських досліджень, які змінюють технології, роботу і навіть наше життя. Apple випустила дві нові відкриті ШІ моделі FastVLM і MobileCLIP два. Вони оптимізовані для iPhone, iPad та Mac і працюють напряму на пристроях без хмари, забезпечуючи приватність даних. FastVLM у вісімдесят п'ять разів швидша за аналоги та підходить для O K R, підписів до фото і візуальних запитань, а MobileCLIP два посилює класифікацію і роботу з відео. Обидві моделі вже доступні на Hugging Face і GitHub. Microsoft представила нову модель тексту до мови з десятьма мільярдами параметрів. Вона здатна створювати подкасти до дев'яноста хвилин із кількома голосами, підтримує емоційне озвучення та навіть елементи співу. Модель уже доступна на Hugging Face і GitHub та перевершує конкурентів за якістю звучання, роблячи генерацію довгих і виразних аудіо простішою та дешевшою. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Z A I представила флагманську модель G L M чотири і п'ять, яка обійшла Claude чотири Opus у тестах на використання інструментів. Вона побудована на архітектурі Mixture of Experts, оптимізована для агентних завдань, кодування та веб-пошуку і доступна з відкритими вагами на Hugging Face. Tencent представила нові моделі Hunyuan для трьох D світів та машинного перекладу. Hunyuan World Voyager створює інтерактивні три D-сцени з однієї картинки, дозволяючи керувати ними в реальному часі. Це прорив для V R, ігор та симуляцій, а Hunyuan M T сім B і Chimera сім B забезпечують переклад тридцяти трьох мов, перевершуючи конкурентів і досягаючи рівня G P T чотири і один. Salesforce стала однією з перших великих технологічних компаній, де ШІ напряму призвів до масових скорочень. Генеральний директор Марк Беніоф підтвердив, що підрозділ підтримки зменшився на сорок п'ять відсотків, близько чотирьох тисяч робочих місць замінили ШІ-агенти. Вони вже ведуть половину розмов із клієнтами, тоді як люди займаються складнішими завданнями. Це стало можливим завдяки платформі Agentforce, яка автоматизує роботу з лідами та підтримкою.
OpenAI планує побудувати в Індії один із найбільших дата-центрів у світі потужністю один гігават. Проект є частиною глобальної стратегії компанії на п'ятсот мільярдів доларів, спрямованої на розвиток A G I. Індія стане ключовим ринком, де вже цього року відкриється офіс OpenAI у Делі, а студенти отримають півмільйона безкоштовних ліцензій ChatGPT. Президент Китаю Сі Цзіньпін на саміті ШОС у Тяньцзіні закликав до глобальної співпраці в штучному інтелекті. Він представив ініціативу Global Governance Initiative, наголосивши, що ШІ має об'єднувати країни, а не ставати зброєю холодної війни. Китай запропонував створення центру співробітництва з штучним інтелектом та нові інвестиції у цифрову економіку, енергетику й освіту. M I T створив систему VaxSeer, яка прогнозує штами грипу для майбутніх сезонів і пропонує оптимальні вакцини. У ретроспективних тестах за десять років вона перевершила рекомендації ВООЗ у більшості випадків для потенційно підвищуючи ефективність вакцин з нинішніх до значно вищих показників. Університет Каліфорнії в Лос-Анджелесі розробив неінвазивний інтерфейс мозок-комп'ютер, який дозволяє паралізованим керувати роботизованими руками думками. Легкий шолом з ШІ-декодером у реальному часі розпізнає наміри руху з точністю понад вісімдесят п'ять відсотків і затримкою менше двохсот мілісекунд. Це відкриває нові можливості для реабілітації та автономії людей з інвалідністю. ElevenLabs представила S F X V два – нову модель для генерації звукових ефектів із тексту. Вона створює звуки до тридцяти секунд у студійній якості, підтримує Seamless Looping для ігор та V R, має бібліотеку з тисячами ефектів і доступна навіть у безкоштовному плані. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.